Багато є причин сьогодні здатись. Та Бог Творець є більше всіх причин. Знайдіть сьогодні привід посміхатись. Весь світ стає інакший з ним. Так, знаю, горе серце душить, коли перегортаєш сторінки новин. Та дух сумний кістки нам сушить. Ми маємо життя з Творцем пройти. Я розумію, мені також важко. І не лукавлячи скажу, бракує сил. І часом теж буває страшно. Благаю в Бога для життя і крил. Я впевнена, сьогодні серце плаче не в тисячі людей, мільярди їх. Та Бог інакше світ цей бачить. Ісус за всіх помер там на хресті. Я прошу Бога дати миру для кожного, хто плаче день і ніч, щоб посміхатися ми мали силу, бо люди скарб, а не безцінна річ. Коли збагну, що день сьогодні був особливим, бо я в нім жила. Ми з Богом більше не самотні. Ми можемо світу дати більш тепла. І не самі, а тільки сила Бога, якого любимо і пізнаємо кожен час, дає можливість підійматись знову і зцілює, наповнює всіх нас. Вдячними будьте і цінуйте миті. Бог тільки знає, чи ще завтра є. Навчайтеся у нього, як любити. Для Його слави проживіть життя усе.